Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталія і тут ми говоримо про парфумерію. Я вже другий раз записую це відео, <laughs> бо перший раз випадково видала. Блін, це капець. Коротше, я за вами дуже скучила. Якось ці новорічні святки, не те, щоб ми їх сильно святкували, але все одно суєта була. Тепер в нас ремонт в кухні. Якби ви тільки бачили, що в нас вдома робиться, це капець, тому що всі речі з кухні <laughs> розкладені там, де є вільні кутки. Нас трохи не підв... трохи підвели з термінами, працівник на нас наплював, який мав це все робити. Тому в мене трохи було гнітючий настрій. Він і сьогодні трохи гнітючий, але я сьогодні вдома сама, тому вирішила використати цей час з користю. Скучила за вами. Дякую всім, хто залишився, не покинув мене. Дякую тим, хто підписався, нові підписники. Залишайтеся, welcome, як то говориться. А я щось останнім часом навіть відео парфумерні не дивилася. Це такий маленький вступ, перейдемо скоро до теми. Я не знаю, буває настільки я захоплююсь тими відео і сама щось видумую для свого відео, для своїх відео, і дивлюся інших блогерів взахльоб. І хочеться ж не пропускати нікого і писати коментарі, але я вже, видно, так перенаситилася, що мені треба була перерва. Я за цей весь час дивилась, може, два-три відео, і то тихенько. <laughs> Нікого не хочу образити. Блогери чудесні. Ой. Так, ну, коротше. Я повернулася, не знаю, коли буде наступне відео, але це поки що знімаю, бо скучила. Сьогодні у нас тема ванільні аромати. Вже деякі дівчатка знімали про них відео. Пройшов трошки час і час мені. Я вже давно спланувала, ще до того, як вони їх знімали, але були інші теми, тому відтягнулася. Тим більше ванільні аромати взимку гарно пахнуть. Хоча, мені здається, круглий рік, але ладно. І так, погнали. Почнемо з двох ароматів. Аромати-близнюки, як я кажу. Це La Maison de la Vanille бренд суто про ваніль, яка буде в різних варіаціях з різними компонентами. І почну я з першого, це Vanille Sauvage de Madagascar. Це більш давній аромат, здається, дві тисячі шостого року. Так, я ці аромати нанесла, тому що я їх іноді плутаю деякі. Оцей аромат, він як ніжний, ванільний, трошки солодкий, але він, коли розходиться, він має в собі, знаєте, пінно-брильні аспекти. От він стає таким скрипучим, милкуватим, як піна для бриття. От класична така чоловіча. Але ваніль при тому залишається. Аромат грає десь, не те, що грає, він розкривається, стартує ваніллю, а далі розкривається трошки оцею піною для бриття, і далі він залишається отаким. Годинки три-чотири я завжди стараюся аромати нові протестити десь на вихід, на виїзд з дому, коли я не на півгодинки виходжу, а з на півдня, тоді можна зрозуміти. І дуже, але він комфортний, він звучить не дуже близько, а в зоні комфорту, але так, що і від тебе відчувають його. Ну, це туалетна вода, тому він звучить, е, технічні характеристики як для туалетної води, так і є. Наступний аромат Vanille givree de Antiles. Не знаю, чи я правильно кажу, але сподіваюся, ви зрозумієте. Це аромат чи то дванадцятого, чи то тринадцятого, а може я щось плутаю. Ну, коротше, пізніше. Це вже, вже більш пряна ваніль. Тут ваніль звучить від початку і до кінця. Скажімо так, не перекрикує інші ноти, але не приглушується до кінця звучання. Але тут є пачулі, ну, принаймні, я їх тут відчуваю. Я, знову ж таки, в піраміди не дивилася, я говорю по своїх відчуттях завжди про аромати. То тут є пачулі, тут більш терпкий, пряний цей аромат. Але тим не менше все одно не можна сказати, що він надто глибокий, там, надто терпкий. Ні, це такий мило пряний, не в плані мила, а в плані няшності. <laughs> Такий пряно-ванільний теж ніжний аромат. Цей трошки менш солодкий, ніж попередній, хоча й попередній не сказати, що дуже солодкий. Просто солодкість невеличка є. Тут її ще, ще менше. Так, але більше пряності. Так, ну все, хватить. Наступний аромат – це Nobile Танець бабок. La danza delle Libellule, якщо, якщо правильно. Оцей аромат яблучний пиріг, але все одно тут е, саме ваніль робить цей яблучний пиріг цікавим. Тому що для мене, якщо чесно, аромати, де є яблуко, явно відчутно, вони мені звучать дешево. Може, тому що в юності я от користувалася такими дешевими якимись турецькими чи якими парфумами, там скільки п'ятдесят, сто, двісті гривень. І от там часто були яблучні, І от воно мені не зайшло. Для мене тепер яблуко асоціюється з чимось недорогим. А тут ваніль, його дуже гарно, цікаво розкриває. І оце саме той аромат, я вже колись сказала, де я йшла за дівчинкою, щоб спитати, що це за аромат. Взимку дуже гарний довгий шлейф, але мені здається, тут не з двох пшиків, а пшики чотири-п'ять, тому що аромат, ну, не гучний. Він теж політкоректний, але, можливо, якщо його наслоїти, то буде такий, бо шлейф був довгий від дівчинки. І я його тоді не впізнала, хоча я його вже знала з флакона, але на ній мені він так сподобався, що я вирішила його купити собі. Йдемо далі. Наступний аромат, а, отак правильно, Black Opium Intense від Yves Saint Laurent. Я його купила, це вже друга зима, я його ношу, але щось я його не дуже зношую. Він такий насичений, його два пшики чи три, і досить на весь день, його обновляти не треба. Я наношу на куртку. Це ваніль і от всі кажуть кава, опіуми це про каву, а от мені інтенс це не про каву. Ну, трошки кавового щось є віддалено, але зараз він настояний, бачите, скільки його. І він мені про вишню. Не свіжу вишню, а як не вишневий джем, а знаєте, таке варення, де цілі ягідки вишні, густий такий сироп вишневий, без кісточки. Отак воно мені пахне. Не коктейльна, не свіжа, не компотна, а така насичена, цукро-, зацукрована вишня із ваніллю. Так, ваніль тут все одно відчувається, хоч і вишня насичений аромат. Я не люблю вишневі аромати. І це я бачу, що я не сильно ношу, хоча мені вдихати його подобається. Ну, але гарний. Все одно я відношу це до ароматів з ванільними, відчутними ванільними нотами. Наступний аромат – це Moattar Dhahab від Junaid Parfums. Вже стерлась надпис. Я його вже десь в недавніх відео показувала. Для мене це була колись, коли я його купила, еталонна ваніль. Настільки, от тут дійсно про ваніль, східна ваніль. Я не знаю, які тут е, нотки роблять її такими східними. Але вона така гарна, от відчувається, що це східний аромат. Цей бренд – це не підробки під якісь аромати європейські, це самостійний бренд. Але дуже гарно. Теплий він такий, гучний, дуже гарно дифузний. З двох розпилень влітку просто його постійно чути. Весна-осінь можна три розпилення. І теж дуже далекий шлейф. І постійно його відчутно, але воно не напрягає. Дуже теплий. Я люблю його Восени і весною. І влітку теж можна носити. Просто влітку спека, хочеться чогось легшого, але цей аромат по настрою теж гарно. І його фішка в тому, що він, коли тобі спекотно, от навіть якщо зараз зайти в приміщення, де дуже тепло, дуже гарно отоплене, скажімо так, обігріте, він не змінюється на шкірі, навпаки, він просто ніби гучність в ньому збільшується. Бо є аромати, що в спеку на шкірі міняються. Якісь кислішують, якісь ще якось міняються, а цей ні, не змінюється, просто гучніше. Я тут знімала відео, я вже вибачаюсь, вибачте, будь ласка, поставила цей флакон вниз. Останній аромат – це ваніль від Franck Boclet. Я його внизу поставила, бо його, бачите, вже скільки. Оцей аромат переплюнув попередній і став моєю новою ванільною любов'ю, коли я його купила. А купувала я його на осліп двадцять мілілітрів. Коли чоловіку купували повний флакон на кремчику, майже повний, його улюблених парфумів, я собі захотіла <laughs> в прикуску оцей. двадцять мілілітрів, думаю, що... Але я здивувалась, наскільки він мені сподобався. Це аромат, який я найбільше носила за останній рік. Так, двадцять мілілітрів, здається, небагато. Але враховуючи, скільки є флаконів, скільки всього нового тестиш і від левантів, і ще десь в подарунках кладуть в магазинах, коли купуєш, то це я все одно, бачите, зносила за трошки більше року. Ну, тут ще є, я ще буду допшикувати. Аж цілий, мені здається, там мілілітр, я його не залишу. Класний, суха ваніль, ні, не суха, джин-тонік, ваніль і на сухих дерев'яшках. Настільки сухих, що, знаєте, кору знімаєш, і всередині білий це деревина кришиться. От настільки сухі тут дерев'яшки. Але оце цитрусовий джин-тонік, він його, йому надає трошки соковитості. І тому воно не стає настільки сухим, що аж в носі забиває і пити хочеться. А пити мені зараз хочеться, бо я вже <laughs> довго монотонно говорю. І ще я хочу тут згадати кілька ароматів, яких в мене немає, але були від Леванті, і я хочу про них поговорити, вони дуже класні. І скажу, чому у мене їх немає. Давайте почнемо з якого. Guerlain Angelique Noir. Це чудовий гучний аромат. Я, здається, про нього вже казала в якомусь із попередніх відео, чи це мені, чи це планувала, і мені <laughs> щось так здається. Це дуже гучний такий квітково-солодко-ванільний аромат. Він не дуже, він в міру солодкий, він в міру ванільний і дуже-дуже гучний. Мені так сподобався з першого занюху цей аромат, коли я отримала його в подарунок.
Здається, по акції купувала якісь жменю відливантів, і там він був. З першого пшику я в нього закохалася, і я оцей мікропшик на руку наносиш, коли отримуєш. І весь вечір, весь день я ходила і нюхала його. Але потім, коли я нанесла на себе, я зрозуміла, що він мене задавив. Він класний, але ти не можеш ні про що думати, тільки як про нього. Може, я забагато нанесла, або мені дістався дуже настояний відливантик, бо він такий прямо аж густуватий був. Не знаю, зараз же, це мені ще з тих флаконів, кирпичиків дістався, а зараз же їх в нових флаконах випускають. Ну, кілька років як нових. Можливо, вони не такі їдючі, тому спробуйте, якщо ви любите таке направлення. Це квітковий, квітковий ванільний аромат, але він, якщо ви не любите квіткові, все одно його спробуйте, тому що я не люблю... Ой, здалося, що сережки нема. Не люблю прям квіткові аромати, а цей цікавий дуже. Ну, і за його... Він вартує своїх грошей, скажімо так, хоч і дуже дорого, я його не куплю. От що я його не куплю, його в мене нема, тому що він дуже дорогий і він мене задушив. Щоб раз в рік нанести, побалдіти, ні. Наступний. Narciso Rodrigues Ambre. Теж в мене був відливанті. Я його... Я не, люб... не дуже люблю Нар... Нарцисо Родрігеса мускуси оці. Вони мене давлять, вони мені не дають дихати. Але от на диво Амбре так мені залетів, що я його зносила залпом за тиждень. У мене теж було там пару мілілітрів. Я навіть не замітила, як він в мене закінчився, але рука тягнулася саме в той час тільки до нього. Хоч назва і Амбре, але цей аромат мені ванільно-ніжний такий і трошки мускусний. Трошки взагалі. Це як приходиш з холодної вулиці в не дуже прогріту квартиру і вдягаєш теплий-теплий халатик такий, ой, не трогай мікрофон. Оцей махровий халатик ніжний і водночас дуже теплий, де ти зігріваєшся буквально за хвилину-дві. От так відчувається для мене цей амбре. Чому не купила, не знаю. Я... Ну, він в мене в другорядних хотілках, скажімо так. Тому що є хотілки, які я більше хочу, прям точно хочу, а цей, як буде, буду носити, звісно. А як не буде, ну, не буду. <laughs> Наступний аромат. Maison Tahite, чи Тахіте, я не знаю, чи Таїте, як... Напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте, бо я щось не розібралася. Ваніла два. Цей аромат в мене теж був в пробничку до якоїсь покупки в магазині, інтернет-магазині.
І я його якось за вікенд, ми їздили до басейну, зносила. Це хоч і було жарко, але комфортний. Це така припилена ванільна какаова, чи <laughs> ванільно-шоколадна, ну, какао. Відчувається там сухе какао, таке, як ми в дитинстві варили, не таке, як зараз швидко розчине, кипяточком залив і все, ні. А таке, яке треба варити. Таке сухе, гіркувате, трошки припилене і ваніль. Гарний аромат, не напрягає, теж не дуже сухе. І було прохолодніше, я його носила, і оце доносила просто влітку біля басейну. Але він не дуже гучний. Він делікатний, навіть сказала б, трошки інтимний. Ну, я як люблю гучніше, то мені він досить інтимний. Але якщо ви любите такі інтимні, делікатні аромати, то вам він сподобається. Хоча мені знайома на нього робила комплімент, вона його відчула від мене. Тому, кому я. І останній аромат, який мене просто покорив. Excuse me. <laughs> Приголомшив мене. І теж з першого вдиху я його полюбила. Це дев'ятнадцять нуль сім Vanilla Dry. Я десь тут ставлю, чи тут картинки буду вставляти. Дуже класний аромат. Теж десь я купувала якийсь відливан чи флакон, і мені його положи-, поклали в подарунок. І я просто, знаєте, це пахне аристократичністю, це пахне якимось old money. Я не кажу, що я до цього там прям біжу за цим відчуттям, ні, я з простої сім'ї, я це розумію і приймаю. Але от реально, ти коли його наносиш, ти відчуваєш, ніби ти зараз перенесешся в якусь віллу за п'ять-десять мільйонів, або за тобою зараз під'їде Rolls-Royce, такий як в Роуена Аткінсона. Ну, я його так відчуваю, ну серйозно, я просто намагаюся асоціації свої пояснити, щоб передати, чим і як воно пахне. Це ніжний, теж сухий. Я не знаю чому, не настільки він сухий, як є сухі аромати, аромати, але тут суха ваніль і деревина біла. Але деревина вже не суха, а навпаки молода, жива, а ваніль суха. Дуже гарний аромат. Теж не дуже, не такий гучний, як цей. Таких гучних, як цей, я, в принципі, тільки Angelique Noir, але він відчутний. Він політкоректний, я б сказала, і він притримується етикету в плані своєї дифузності. Дуже шикарний, але ви, певно, і не чули про цей бренд, бо я сама його на кремчику побачила. От коли вже отримала, то я вже почала шукати, що це таке. Його в Україні не продають. Це в Європі. Якщо ви дивитесь мене з Європи, то, звісно, ви маєте можливість піти його затестити. Я бачила, він є в Англії, є в Німеччині. Але, ну, він стоїть Коштує більше, здається, сто сорок євро. Для мене це дороговато. Дорого, ладно, скажемо, <laughs> чим будемо чесні. Для мене це дорого на парфуми. А тим більше, не дивлячись на те, що Дар'я Фазу розказувала в відео і Ольфатіва, здається, розказувала раніше, як замовляти. <laughs> Для мене це все одне щось складне, як там вибрати, щоб воно кораблем поплило. А, ні, не кораблем, а не, не літаком, коротше. Я не знаю, може я колись розберусь і замовлю, але в першу чергу це через ціну. Але ж кажу, якщо порівняти його з цими ароматами ванільними, які я показала, звісно, він на п'ять сходинок вище. Це дуже круто. Ось такі сьогодні в мене аромати. Трошки помріяла, трошки відволіклась, десь відгалузила. Ну, ви зрозуміли. Давно не знімала відео. Можливо, трошки десь гублюсь. Я сподіваюся на вашу лояльність. І взагалі, я вам дякую за увагу, дякую, що провели зі мною цей час. Підписуйтеся, хто не підписаний. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у наступному відео. Наступне відео буде сліпі за тести. Всього доброго, па-па!